Пропонуємо вашій увазі однокімнатну квартиру на вулиці Грозненській, що знаходиться в мікрорайоні Одеська. Квартира розташована на 16-му поверсі 16-поверхового будинку. Квартира продається з усіма меблями та технікою. Загальна площа 38 квадратних метрів. Велика затишна кімната з якісним ремонтом обставлена меблями та має балкон, з якого відкривається чудовий краєвид. Кухня відокремлена від кімнати довгим коридором та обладнана всім необхідним. Нові кухонні меблі, електроплита, витяжка, холодильник та дрібна техніка. Санвузол в квартирі сумісний, комунікації оновлені, встановлені лічильники. Усі необхідні документи готові до продажу.